О, чую, за кулісами почалося хвилювання. А хто це там? Молодь? Здивований, бо зараз сучасна молодь більше свого часу проводить в гаджетах. Ну що ж, давайте тоді знайомитися з ними. Народний аматорський театр естради «Дивосвіт». Рік заснування колективу 1985. Керівник Семенов Даніїл Олександрович. Самодіяльний народний театр естради розпочав своє існування як колектив агітбригади «Факел». У 1986 році агітбригаді було присвоєно звання «Народний». В 1999 році керівником самодіяльного народного театру естради призначено Черевко Олександру Григорівну. А вже з 2023 року театр очолив колишній випускник Даніїл Семенов. Основний напрямок в роботі колективу – активна робота по патріотичному, спеціально-естетичному вихованню молоді, відродження української національної культури та народної традиції. Шанувальникам таланту юних артистів є учні шкіл міста громади, вихованці дитячих будинків інтернату номер 1 та номер 2, а також студенти Верхньодніпровського коледжу. У 2023 році колектив приймав участь в обласному огляді конкурсі народних звичаїв та обрядів Дніпропетровської області та є активними учасниками заходів будинку культури. Керівник разом з колективом працюють над підвищенням своєї майстерності, займаються пластикою рухів, постановкою голосу, вивчання історії театру. Неодноразово нагороджувались грамотами, дипломами та подарунками державної адміністрації, міської ради та відділу культури.
Ну, отже, справу покінчено, бо я вже дав згоду.
Я, тату, повинна робити все, що ви будете ласкаві мені наказати.
Їй право, пане, це була найрозумніша справа, яку ви зробили за ціле ваше життя.
Моя жінка, ваша мать, радила мені віддати вас у монастир. Проте я наполіг на своєму і вже дав згоду.
Таточку, як мені дякувати за вашу добрість?
Я ще не бачив твого нареченого, але мені казали, що я буду задоволений, і ти також.
Звичайно, таточку.
Як ти? Ти його вже бачила?
Ваш дозвіл на цей шлюб дозволяє мені відкрити вам моє серце. Ми зустрілися зовсім випадково, 6 днів тому. І це сватання є наслідком тієї прихильності, яку ми відчули одне до одного з першої ж зустрічі.
Я того не знав, проте так навіть краще. Мені розповідали, що він стрункий, гарно збудований юнак.
Так, таточку.
Високий на зріст, шляхетного роду, дуже вихований.
Безперечно. Цілком. Так, тату.
Добре розмовляє по-грецькому і на латині.
Цього я не знаю.
І за 3 дні одержить лікарський диплом.
Він так?
Так? Хіба він тобі цього не казав?
Ні, не казав. А вам хто сказав?
Ну, добродій Пургон.
Хіба добродій Пургон його знає?
От тобі раз. <laughs> Ну не можеш, добродій Пургон, не знати свого небожа.
Клеант небіж добродія Пургона?
Який Клеант? Ми з тобою розмовляємо про того, за кого тебе сватають.
А вже ж?
Ну, то це ж небіж добродія Пургона, син його ширика, лікаря Діафуаруса. А звати його Тома Діафуарус. <laughs> Зовсім не Клеант. Що це? Ви? Ви здивовані?
Я бачу, тату, я думала за одну людину, а ви мені говорите зовсім за іншу.
Як, пане, невже ви і справді зважитесь на таке казна що? Невже при ваших достатках ви віддасте вашу дочку за лікаря?
А вже ж? А ти чого втручаєшся не в своє діло? Негідниця!
Гаразд, гаразд, так, пане. Ви завжди починаєте все з лайки. Чому не можна спокійно поговорити? Скажіть, будь ласка, що вас примушує домагатися цього шлюбу?
Примушує те, що я слабий і хворий. А через те я хочу мати собі за зятя лікаря. Я хочу мати собі родичів лікарів. Хочу, щоб коло мене завжди була поміч від хвороби. Щоб в своєму будинку я мав джерело потрібних собі ліків, консультацій та порад.
Ну, от і пояснили. Як приємно розмовляти так спокійно. Але ж, паночку, скажіть по щирості, чи ви і справді такі вже хворі?
Що? Що? Чи я хворий? Ти питаєш, чи я хворий, безсоромниця?
Гаразд, гаразд, так, пане, ви дуже хворий і більше навіть хворий, ніж самі гадаєте, це правда. Але ж дочка ваша зовсім здорова. То нащо ж їй тоді чоловік лікар?
Я сватаю їй цього лікаря для себе. А добра дочка мусить радіти, що виходить заміж за таку людину, яка завжди буде в пригоді своєму батькові.
Може, дослухаєтесь, пане, моєї дружньої поради?
І якої ж то поради?
Викиньте з голови думку про цей шлюб.
Чому це сам?
А тому що ваша дочка ніколи на нього не згодиться.
Ніколи не згодиться.
Ні.
А я хочу, щоб це сталося.
Не кажіть цього.
Як то не кажу?
А вже ж.
А чому ж мені не можна про це говорити?
Бо скажу, що ви не думаєте над тим, що говорите.
Та нехай собі думають, говорять, що хочуть. А вона мусить додержати слово, яке я дав.
Вона цього не зробить, кажу ж вам.
Зробить. А ні. А як ні, то я відправлю її у монастир.
Ви?
Так.
Гаразд.
Тобто гаразд.
Ви ніколи не віддасте її у монастир.
Я ніколи не віддам її в монастир.
Ні.
Хто ж мені перешкодить?
Ви самі.
Я?
У вас не стане мужності.
Стане, стане.
У вас прокинеться батьківська ніжність.
Не прокинеться. Не прокинеться.
Кілька сльозинок, ніжні обійми. О, мій любий татуню, що його промовлено так лагідно та ніжно. Цього і вже досить. От ви і розтанули.
Це все? А ні скілечки не подійде.
Подіє, подіє.
Кажу ж вам, що я не поступлюся.
Дурниці.
Не смій говорити дурниці.
Панночко, наче ж я не знаю, яке у вас насправді добре серце.
Ба! І зовсім не добре. Навіть лихе, коли схочу.
Не забувайте, що ви хворий, пане.
А! А! Ой! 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 Я категорично. О. Категорично наказую готуватися до цього шлюбу.
А я категорично забороняю.
Та що ж це таке? Яка зухвала служниця так дозволяє розмовляти зі своїм паном?
Коли той пан сам не думає над тим, що він робить, розсудлива служниця мусить навести його на розум.
Що? Що? Я? Я тебе вб'ю!
Мій обов'язок не допускати вас до таких дій, які можуть вас ославити.
А? От я тебе навчу, як зі мною розмовляти!
Я не маю вам дозволяти чинити різні безумства.
О, суна дочка! А я тебе! От прокажена! Уже.
Ні, я ніколи не дозволю цьому статися.
Анжеліка, та впіймайте мені нарешті цю Культури.
Заспокойтесь, таточку, коли б ви часом не заслабли.
Якщо ти її мені не впіймаєш, я тебе прокляну.
А я позбавлю її спадщини.
Ах, що ж це таке? Ви мене проклинаєте. Я це хвилинку зайду. Жіночко моя, а підійдіть до мене.
Що вам? Що вам, мій бідний чоловіченьку?
Допоможіть мені. Мені так погано.
Що сталося, моя бідолашна дитинонько?
Мене так розгнівали.
Яким же чином?
Вашу негідницю туалету зробилася страшенно зухвалою.
Не хвилюйтеся.
Цілу годину вона мені тут базікла, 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 все наперекилася.
Ну, годі, годі.
І кричала мені зухвало, що я зовсім не хворий.
От нахаба.
А ви ж знаєте, серденько моє, що це чистісінька брехня.
А вже ж серденько моє, вона бреше, бреше.
Жіночка моя.
Мій друже.
У мене від неї вже жовч розливається. Ну відколи вас прошу прогнати її?
Боже мій, що ж маємо робити, серденько, коли не буває ані слуг, ані служниць без вад? Часто ось терпіти їхні погані якості заради добрих. Туалета спритна, дбайлива, працьовита. Так, саме найголовне, що вона віддана. А ви ж знаєте, що тепер треба бути дуже обережним з людьми, яких наймаєш. Гей, Туанетто!
Що накажете, пані?
Нащо ви серце мого чоловіка?
Я? Їй право, я й не доберу, про що ви говорите. Я ж з усіх сил намагаюся догождати нашому панові.
От така ба.
Вони сказали, що збираються видати свою дочку за сина добродія Теофуаруса. Я сказала, що це чудова партія для неї, а проте, на мою думку, краще було б віддати її у монастир.
В цьому немає нічого поганого, і я вважаю, що вона має рацію.
І ви їй вірите? Та вона ж мені стільки всього, стільки всього.
Слухайте, Туанетто, коли ще хоч раз рознюєте мого чоловіка, то я вас. Подайте мені подушки, я влаштую його зручніше в кріслі. Ви зовсім себе не пильнуєте, коханий. Підведіться но, я покладу вам під ноги ось цю подушечку. А ось цю я давайте вам її підправлю.
А ця збереже вас від простуди.
Ах ти ж негідниця! Ти хочеш мене задушити!